Жіноча колекція Levi's, лот номер десять. В лоті буде три блоки. Перший блок – це одяг, другий блок – футболки та третій – куртки та пуховики. Блок одяг складається з дев'ятнадцяти одиниць, до нього входять джинси, брюки, світшоти та худі. Ціна вісімнадцять євро за одиницю. Джинси всі мають високу посадку. Також в лотах чотири або п'ять одиниць світшоти від Lee Cooper, джогери Levi's, перепрошую, карго, худі від Levi's, скіні Levi's, е, світшоти від Lee Cooper, одинакова модель, відрізняються тільки кольори. Джинси всі мають дуже хороші розміри. Джинси дуже хороший зріст мають на довгоногих. Світшот від Levi's, дуже гарний колір. Джинси Levi's. Світшоти в лотах в зеленому, червоному та жовтому кольор-, кольорах. Брюки Levi's. Моделі всі дуже стильні та трендові. Худі від Levi's. Брюки Levi's. Худі Levi's. Брюки екошкіра. Дуже хороший зріст та великий розмір. Ми завершуємо перегляд блоку одяг, переходимо до блоку футболки. Блок футболки дев'ять одиниць. Ціна дев'ять євро за одиницю. Футболка принт полоска. Розміри різні. Футболка такий великий розмір у нас. І переходимо до блоку куртки та пуховики. Буде три одиниці. Розпочинаємо ми з пуховика. Давайте подивимося на бірку. Пуховик буде дуже-дуже теплий, ось тут написано. І в ньому двадцять відсотків гусяче перо. Курточка Levi's. Куртки та пуховики, е, ціна сорок євро за одиницю. І завершуємо ми ще одним пуховиком від Levi's. Нагадую, що це лот номер десять, і саме цей лот може бути ваш.